Я Волосянський Олександр, військовослужбовець шістдесят восьмого батальйону сто першої Закарпатської бригади територіальної оборони, молодший лейтенант і командир групи безпілотних систем. Але водночас я і депутат Ужгородської міської ради. І сьогодні, перебуваючи на фронті, перебуваючи у східних окопах, я вимушений констатувати, що веду боротьбу на два фронти. У нас є один ворог – це Росія, і інший ворог – це внутрішній фронт, це стара Україна. Це та Україна, проти якої ми виходили на Майдани у дві тисячі четвертому і дві тисячі чотирнадцятому роках, на Помаранчевій революції, на Революції Гідності, і яка зараз на третьому році повномасштабного вторгнення намагається відродитися. Вона, використовуючи те, що багато небайдужих людей, багато чесних, патріотичних і молодих людей пішло добровольцями захищати державу в той час, коли старі корупціонери, вони спочатку ховалися, а потім, відчувши, що війна їм дає набагато більші можливості для незаконного збагачення, оскільки щось можна засекретити, оскільки багато небайдужих людей зараз займаються більш важливішими справами, борючись з ворогом. І тому ці прихильники старої України знову піднімають голову і знову нищать Україну зсередини. І тому я, як депутат, якого обрали люди, який обіцяв відстоювати їхні інтереси, вимушений публічно боротися з цією гідрою корупції в Ужгороді. І з неофіційного спілкування знаю, що серед авторів схем, у, серед депутатів і керівників міста, е, вони реально бояться повернення військових з війни. Але це замість спонукання до порядності спонукає їх встигнути провернути до того часу ще більші махінації. Як можна змусити чиновників і депутатів почути військових на прикладі Ужгорода? Максимальна публічність. Адже простий лист прохання і представник підрозділу на комісії депутатами часто ігнорується, самі підрозділи у публічності обмежені, тому потрібна взаємодія волонтерів, громадянського суспільства і підрозділів для подальшого публічного лобіювання. Вимоги мають бути максимально конкретизованими для того, щоб чим більше конкретики, тим е, менше шансів у чиновників заговорити тему. Неофіційна інформація, яку я маю, показує, що публічність прохань з боку підрозділів е, надзвичайно злить чиновників і депутатів, але наразі це чи не єдиний спосіб заставити їх фінансувати Зе Се У. І головне, що є результат. Нехай ненавидять, аби боялись. І робили.
На жаль, самоцензура в умовах війни і небажання нашкодити країни, країні часто зупиняє нас у критиці мерії і депутатів, але, на жаль, це не зупиняє їх. Тому ми маємо і надалі знаходити ефективний баланс тиску і дожимати їх. Загалом Ужгород виграв від війни, тому що багато людей приїхало, бюджет міста зріс, і всі ці кошти, всі ці ресурси мали би використовуватися владою для більш сильнішого, більш активнішого фінансування своїх же військових підрозділів. Проте ми бачимо, що влада займається дерибаном і якимись непотрібними ремонтами. Наприклад, вулиця Гагаріна в Ужгороді вісімдесят п'ять мільйонів, наприклад, мішки з піском за одинадцять мільйонів. І військових ніхто не чує, все робиться тільки для галочки, і реальні потреби не враховуються. І навіть я, як депутат, який, в принципі, має, нібито мав би мати прямий вихід, прямий підхід до цієї міської влади, нічого не можу змінити. І оскільки вони вже нічого не бояться, вони реально втратили будь-який страх, і це велика загроза сьогодні для України. Саме тому наше суспільство перебуває у такій низькій точці, у точці зневіри, втоми, розчарування. Адже е, люди бачать, що в той час, коли найкращі люди гинуть на фронті, коли вони віддають своє життя, в тилу робляться негідні темні речі. І це взагалі історія про Ужгород, але насправді вона ілюструє те, що відбувається сьогодні в багатьох містах, селах, регіонах України. Тому я як людина, яка має подвійну оптику, яка знає, за що насправді ми воюємо і яку страшну ціну платимо в цій війні, я е, хочу ще раз наголосити про те, що суспільство має контролювати владу, суспільство має тиснути на владу, суспільство має не дозволяти владі творити бенкет під час чуми за великі людські кошти. Дасть Бог, війна закінчиться. Побачимо як, але знаємо, що закінчиться. Багато людей повернеться, багато людей зараз з болем спостерігають, що відбувається на місцях у владі. І яка тепер навіть загрози передвиборів, перевиборів немає, і тому така безнаказана. І тому ці багато людей, воюючи на Сході, виношують нові ідеї, як можна змінити Україну, як можна змінити тил, як можна перебудувати Україну і зробити це на засадах чесності, прозорості, ефективності, моральності. Є великий потенціал серед тих людей, які зараз воюють, і велика довіра суспільства до Збройних сил України. І це все показує, що ці люди, коли, якщо вони виживуть, треба говорити чесно, якщо вони виживуть, після повернення отримають великий потенціал для змін. Але для того, щоб ці люди перемогли на фронті, а українці потім перемогли в своїх містах, селах, регіонах, потрібна взаємна підтримка громадянського суспільства проти цих прихильників старої України і корупції. Колись, будучи молодим студентом, я вірив в те, що все можна змінити за одну ніч. Мовляв, переможемо на помаранчевій революції, і Ющенко все змінить, і тоді заживемо. Тепер я вже знаю, що не умовний Ющенко має все змінювати, а ми маємо змінюватися самі. І цей процес на довгі роки. Вже третій рік я на війні і розумію, що війна надовго. І тому ми не маємо права відкладати зміни на потім, мусимо робити їх самі і тепер вже, бо багато може до них просто не дожити. Такими є реалії війни. Хочеться воювати за країну, в яку віриш, яка достойна жертви найкращих своїх синів і дочок. І давайте творити таку країну разом і вже тепер. Кожен на своєму місці, хто в окопах, а хто в тилу.